Со стороны нашего городского руководства прозвучали некоторые фразы в адрес интернет-изданий, которые попытались это дело замять. Ну, что тут можно замять, если у нас ситуация нисколько не изменилась? Даже попала в руки следующая информация, которую напечатал, по-моему, сейчас посмотрим.
Я ему сказала, а він стоїть і мене.
Преступности нет напечатала. Николаевщина заняла последнее место в рейтинге прозрачности органов власти.
Ганьба!
После нее только оккупированные территории. Этим мы гордимся, что ли?
У нас оккупанты в мэрии сидять. Пишіть в отставку з такою работой.
Обращение к мэру города.
Расстрелять.
Шановний Юрій Ісаївич, під час попередньої зустрічі з громадою міста, в якій ми брали участь безпосередньо, вам було передано відкритого листа зі 130 підписами громадян міста, які виступають проти анонсованих вами призначень. Незважаючи на вашу обіцянку не призначати нікого до проведення зустрічі з нами 10 грудня 2014 року, на яку ви нас запрошували, з засобів масової інформації ми дізнаємось, що призначення таки відбувається. І до цього було призначено Рижика. Ви замовчали про це. Все це спонукає небайдужих громадян вийти на акцію протесту та висловити своє обурення ситуацією з призначеннями. Революція гідності відбулася, зокрема, із метою недопущення до ключових посад, заплямованих корупційними схемами, бездіяльністю тощо. Ми не оскаржуємо ваше право одноосібно проводити необхідне призначення, однак громада міста категорично налаштована отримувати інформацію, за якими критеріями впроваджується у життя подібне призначення. Чому не проводяться громадські слухання, через що на ці посади потрапляють небажані особи? Юрій Ісаївич, а тепер, виходячи з вищесказаного, ми вимагаємо, я прошу по кожному пункту відповіді. Перше. Відмінити призначення осіб, проти яких виступає громада міста. Так, ні.
Згода!
Мы в зале поговорим.
Громада хоче почути зараз. В залі ми будемо розмовляти на інші питання.
На які інші?
Банду геть!
По майбутнім призначенням.
Обсудим все призначення. Открыто.
Та немає відповіді.
Ми хочемо послухати зараз відповідь про призначення, які ви вже зробили. Що стосується Рижика насамперед. Карцева, якого ви анонсували в суботу, в воскресенье, якоби він повинен був стати на посаду, і в понеділок перший день робочий.
Чи буде Рижик знятий зі своєї посади?
Мы обойдемся без зала?
Ми пройдемо в зал, але по створенню робочої групи і далі по призначенню нових призначень, а не зараз тих, які ми обговорюємо. Тому що ви нас обманули, коли ми у вас були, і недомовлення – це обман.
Дим в трубу, дрова в исходне.
По першому пункту. Відмінити призначення, проти яких виступає громада, так чи ні?
Мы обсудим это с вами, вашей инициативной группой. У меня есть аргументы.